Так, наше варення вже другий день будемо готувати. Вчора цілий день воно стояло, ніч, і ось уже ранок я починаю опять його нагрівати. І коли воно закипить, будемо ждати 5 хвилин. І знову виключимо. І будемо ждати слідуючого дня. Сьогодні вже третій день. Будемо готувати. Об'єм зменшився. Так, уже у нас четвертий день. Сьогодні будемо консервувати. Ось наші баночки. Ось у нас стільки варення залишилось, випарувалось. Так що будемо далі консервувати. Сьогодні п'ятий день. Варення рідке, мало сахару. Всього 2 кг на таку велику каструлю, тому воно не густе. Будемо консервувати. Так, наше варення готове. Це вже друга порція. Ось воно таке вийшло. Так, ось результат нашої п'ятидневної роботи. Скільки в нас вийшло баночок варення. Було б його трохи більше, але тут мало, недостатньо цукру. Цукор повинен бути 1 к 1. Якщо, наприклад, 10 літрів ягід, то треба 10 кілограм. В общем-то, 10 на 10. 10 кілограм вишень і 10 кілограм цукру. І тоді буде дуже хороша консистенція варення. На цьому дякую за увагу. До побачення. Смачного!